Друзі, і знову моя рубрика «Згадати все». Нагадую вам, що у мене продається трикімнатна квартира. Так, в новобудові. Знаходиться вона на Салтівці, ЖК «Меридіан». Квартира має два поверха. Так, і ціна квартири 70 тисяч доларів. Згадуємо з вами разом. Це перший поверх. Санвузол номер 1. Непорядок. Так, бойлер, пралка. Це гостєвий санвузол. І зараз ми з вами на другий поверх разом. Так, тут таке дуже зручне сходинки. Так, і одразу санвузол номер 2. Ой. Так, санвузол номер 2. Тут у нас ванна. Все таке біленьке. Так, це у нас спальня. Ось така вона велика. Балкон. Балкон. І знову цей чудовий вид. Так. І кімната номер 2. Дитяча. У наявності ліжко, дві штуки, вони у той кімнаті. Вони розобрані. Так. Тут шафки для зберігання речей. Так. І тут також. Так, квартира підходить під програму «Є відновлення». Ціна квартири 70 тисяч доларів. Так, і тут така краса, такий красивий коридор.